Бригади КП «ШРБУ» продовжують працювати на автошляхах міста. Цьогоріч велика увага приділяється найбільш проблемним ділянкам. По вулиці Некрасова наразі триває масштабний ремонт дороги та тротуарної частини.
Зараз ми робимо якісну проїзну вулицю, яка забезпечить комфорт мешканцям, які тут проживають, ну і, звичайно, швидке проходження транспорту, в тому числі міського транспорту, транзитного транспорту через цей мікрорайон. Є складнощі з постачанням бітуму в Україні, він імпортний наразі, але ми знайшли можливість і продовжуємо працювати.
Раніше на цій ділянці автошляху була проблематична ситуація з відводом води, від чого руйнувалося асфальтобетонне покриття. Шляховики-ремонтники проклали систему ливневої каналізації та за допомогою соціально відповідального бізнесу оновили тротуарну частину. А сьогодні за допомогою фрези та котків вкладали нове асфальтобетонне покриття. Міська влада звертається до мешканців мікрорайону з розумінням ставитися до тимчасових незручностей, пов'язаних з виконанням ремонтних робіт.
Прошу мешканців з розумінням віднестися до того, що тут постійно працює багато комунальної техніки, працюють асфальтоукладники, працює техніка, яка підвозить матеріал. Дійсно, це треба робити для того, щоб і якісна була дорога, і якісні були відбудовані тротуари в цьому мікрорайоні.
Люди, що тут мешкають, позитивно ставляться до оновлення дороги, адже раніше тут було багато ям та майже відсутня тротуарна частина.
Вода стояла, ямы, это вот там вообще возле моего дома, там просто была яма такая, что, ну, купаться можно было. Но будем надеяться, что это положили и на несколько хотя бы лет хватит. Плитку положили тоже, это очень хорошо. Да, это очень хорошо, что роблять дорогу.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальникам провести ремонт автошляхів Кременчука до зими. Роботи будуть проходити у всіх мікрорайонах міста. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.